Привіт! Ютуб канал «Ночкіно» продається. Саме таку назву могли би мати перші шпальта україно-філіппінських газет. Ну це якщо трошки пофантазувати. А так дійсно така новина має місце бути. Багатьох це здивувало, але не нас. Давайте подивимось коротенький фрагмент відео і далі обговоримо причини вигоряння, наслідки і так далі. Ну, а чому б нам і не попліткувати в такий прекрасний, теплий, осінній, романтичний вечір.
Сенсація! Філіппінський гуру хоче на пенсію. Канал Ночкіно продається. Хто стане власником першого українського?
Комусь це, якщо дійсно це треба, не знаю в силу якихось причин. Я от допускаю, що, наприклад, хтось такий: о, а я б це зберіг, нехай би було. Або там я бачу в цьому якийсь там комерційний зміст, наприклад, або по стьобу. Не знаю, взагалі, не, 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 я, мені здається, причини можуть бути різні, але я допускаю, що вони такі можуть бути. То це знаходиться людина, в якої взагалі це там якісь там не останні гроші, і вона каже, наприклад, щоб от ти там жив, менше залежав від аудиторії, від цих донатів, скільки тобі треба, який там прожитковий мінімум, наприклад, щоб це було і не занадто дорого, і не занадто дешево. Наприклад, вартість оренди квартири, це там от на даний момент там чотириста-чотириста двадцять доларів. От, ми заключаємо з тобою контракт, що після твоєї смерті оце весь канал, у мене там, що лишаються всі ключі,
чотириста — чотириста двадцять доларів на місяць і перший український канал в повному вашому розпорядженні. Використовуйте в комерційних цілях або як трамплін для побудови власного бренду. Неважливо. Головне, щоб були гроші. Що це? Це чергова маніпуляція, це загравання з аудиторією чи, можливо, нова схема від Остапа Бендера. Давайте розбиратись. Напишіть в коментарях, чи виправдана така ціна за україномовний канал на двадцять п'ять тисяч підписників. Канал досить сплячий, каналу там три-чотири роки, з купкою прихильників і з такою самою купкою хейтерів. Ну, як це буває у всіх.
Як тобі новина? Канал Ночкіно продається за чотириста двадцять доларів на місяць. Фактично за сума лише за оренду квартири. І я в групі новину написав, думки розділилися в людей. Але є такі, хто написали, що за такі гроші, в принципі, експати, які давно там живуть, можуть прожити навіть декілька місяців. Що ти думаєш з цього приводу?
Ну, по-перше, ті, що кажуть, що декілька місяців, вони праві. По-друге, якщо жити так я, наприклад, в апартаментах, які є як общага, тобто є своя кімната, на поверсі багато кімнат і сумісний душ, туалет, і як так, такої кухні немає, тобто ти можеш готувати у себе в кімнаті, і, а все інше сумісне. То це в мене, наприклад, коштує шістдесят доларів на місяць. Плюс електрика, у мене кондиціонеру немає, тому що він дуже багато тягне. І стоїть два вентилятора, і у мене це виходить в місяць. Ось останнього разу електрика була, при тому, що у мене на зарядці стоять дуже багато пристроїв постійно. І останній раз це коштувало п'ять доларів за місяць електрика. Тобто шістдесят п'ять. Це, ну, що касається, стосується хати. І тому, якщо помножити на, ну, чотириста п'ятдесят розділити на, ну, як Ночкін, він же ж тільки продає, тому що, ну, оренду тільки, без їжі, без, без нічого, комунальні там оренду. Тобто чотириста п'ятдесят ділимо на шістдесят, ну, шістдесят п'ять. Ну, ось і виходить десь три-чотири місяці спокійно. Не питання. Тобто, але якщо людині хочеться якогось іншого комфорту, то десь буде коштувати сто, тут, ну тут, де я живу, десь сто - сто п'ятдесят. сто - сто п'ятдесят, сто – це чотири місяці, сто п'ятдесят – це три місяці. Так, я згоден.
Ну, це ми говоримо про бюджет жорсткої економії. Це взагалі такий мінімальний мінімальний, це просто на межі виживання. Тобто, щоб народ правильно зрозумів, тому що будуть думати, що можна поїхати і за такі гроші жити. Це треба ще вміти, це треба мати досвід е, виживання, знати правильно всі ціни, де купляти, що купляти. Це все воно з'являється потім в людини вже з часом, коли ти вже пожив якийсь час і можеш тоді правильно свій бюджет розрахувати.
Ні, просто Він же ж продає за оренду. Він же ж не продає про те, що, що ці гроші входить там, наприклад, усе. Його їжа, вода, там, ну, всі його забобони, що він там вживає, я не знаю. Тобто це, я так зрозумів, що тільки оренда е, приміщення плюс, ну, мабуть, комунальне. І він продає свій сайт за гроші, щоб йому е, оплачували його житло. А уже, а бюджет, уже проживання, ну це ж вже інше трошки, тобто, тому що це ж і їжа, і переміщення, і вода, і, і ну. Наприклад, Сергій не п'є ту воду, яку я п'ю, тобто, вона тут фільтрована, а він каже, ні, я таку воду не п'ю, він тільки купує бутильовану, яка коштує, ну, там, один літр два долари чомусь. Він каже, ні, я таку воду... Хоча я дивився в твоєму каналі, людина досліджувала воду з датчиками, з пристроями, і що та вода, яка у них фільтрована, вона дуже нормально пристосована до вживання. І в сирому вигляді, і, і для готування, там, кипячіння. Там. А, ну, тут же ж, якщо це оренда, так, за ці гроші оренда хати, тобто за ці гроші можна жити три-чотири місяці, достатньо комфортно, але ну, що людина хоче від хати? Йому, не, йому вистачає тільки на місяць, ну, одному. Ну, так буває. Тому я, я до чого, що бюджет, якщо це бюджет, то бюджет це з їжею і з, з усіма там іншими речами. А якщо це тільки оренда хати, ну це тільки оренда хати. Ну, щоб люди розуміли, що це трошки інші речі.
Головне питання – скільки канал реально коштує і чи взагалі є сенс його купляти? Давайте почнемо з цифр. Середні перегляди на відео за останні півроку, якщо зайти на канал і подивитись, від чотирьохсот до трьох з половиною тисяч на одному відео. Відео виходять два рази на тиждень, плюс прямий ефір.
І у місяць такий канал збирає приблизно двадцять тисяч переглядів, це з нових відео. Можемо додати сюди ще таку ж кількість переглядів зі старих відео, які, можливо, бувають в ротації на Ютубі. І побачимо, що цифра, ну, дуже така незначна. Якщо подивитися на офіційну статистику з платформ типу Social Blade або Nox Influencer, то україномовні тревел-канали з такою активністю заробляють приблизно від долару до двох доларів за тисячу переглядів. Тобто дохід з реклами на сьогодні, він невисокий. За часів моєї роботи з каналом Гуру, а я підключав монетизацію і я контролював цей процес, там лише один місяць був, коли нам вдалося заробити тисячу доларів, це було на максимумі. Всі інші місяці це були суми триста, чотириста, п'ятсот доларів. Причому половина грошей з цієї суми – це гроші спонсорів. І раніше спонсори платили по сто п'ятдесят, по чотириста п'ятдесят гривень. Їх було плюс-мінус сто завжди. А зараз спонсори платять лише по тридцять гривень на місяць. Тому навряд чи зростають доходи з каналу. Ще ж YouTube забирає свої доходи і податки в розмірі сорок-сорок п'ять відсотків. Щоправда, зараз хоча б на прямих ефірах люди почали потрошку донатити, і сума потроху набігла, і саме завдяки цим грошам гуру зміг побачити сусідні острови, здійснити свою мрію, багато подорожувати. І, в принципі, ми це підтримуємо, тому що український контент треба створювати, українських блогерів треба підтримувати. Але, може, на одному з ефірів ви бачили, що коли гуру вирішив розіграти свою першу камеру ді джей ай серед найбільших спонсорів, то таких спонсорів виявилося лише шість людей, ті, хто платять щомісячно по чотириста п'ятдесят гривень. Ну добре, підемо далі. І якщо оцінювати канал за ринковими стандартами, наприклад, як це роблять на Flippa, FamesWeb чи TrustYou, його вартість дорівнює, можна порахувати, як дванадцять-двадцять місячних доходів. І тоді реалістична ціна такого каналу, вона там від тисячі до двох, до двох тисяч доларів, не більше. Звідки гуру бере цифри, які він озвучує? Ну, ви, напевно, помітили, що останнім часом він дуже сильно підсів на ШІ. І Якщо раніше всі питання, будь-які побутові, будь-які інші питання він задавав мені або хлопцям зі спільноти, то зараз це все лягло на плечі Ші. Ну, а ви розумієте, що якщо каскар звертається до ще одного каскаря в обличчі Ші, то виходять дуже цікаві речі іноді. От це і показало, от, наприклад, було декілька відео про, в нього про візи. І ця інформація, вона насправді не знаходить підтвердження. Тобто завжди нагадую, що все ж таки ту інформацію, яку ви отримуєте від блогерів, перевіряйте багато разів. І от мене запитують тоді ж, на які гроші жив весь цей час пан Гуру. Ну, хлопці наші в Києві провели таке в лапках невеличке розслідування, якщо так можна сказати, і виявилося, що весь цей час Гуру отримував гроші за свою київську квартиру. І це була перша частина його бюджету. І вже друга частина – це був Ютуб. І тепер головне, чи варто купляти цей канал і хто би міг його купити. По-перше, враховуйте репутацію автора. Він пересварився майже з усіма, хто коли-небудь приїжджав до нього на Філіппіни. Має чимало хейтерів і позицію, яку не поділяє більшість українців. Він відверто говорить, що не варто донатити на фронт, що держава – це зайве, незрозуміло, за що йде війна, а українців ділить на правильних і неправильних, причому правильних лише піввідсотка, а дев'яносто дев'ять відсотків – це просто носії українських паспортів. Ну, така собі позиція. Тобто, купуючи цей канал, ви автоматично стаєте спадкоємцем його репутаційного шлейфу. І це я на собі дуже добре відчув, тому що, як ви пам'ятаєте, цей канал був обіцяний мені, самим паном Гуру, як, напепевно, що єдиному продюсеру, який багато років займається виключно Філіппінами та Південно-Східною Азією. Але, скажу вам чесно, я ніколи цього не хотів, я не хотів брати на себе таку високу відповідальність. Хоча поза очі мене називали гаманцем гуру, кардиналом сірим, але насправді я працював завжди за ідею і ніяких грошей ніколи не отримував. І мені довелося, ну, досить багато часу витратити на те, щоб пояснити хлопцям в спільноті і глядачам на каналах, що все ж таки е- я займався технічними питаннями. І коли хлопці приїжджали і потрапляли в халепу на Філіппінах, Я відчував якусь свою провину, хоча насправді я ніколи участі в цих перемовинах не брав. Давайте далі. Аудиторія каналу. Вона розкидана по світу без чіткої теми чи цільової групи. Основна частина – це люди за сорок п'ять років, здебільшого з України, з низькою купівельною спроможністю. Це ті глядачі, які не замовляють тури дорогі, не купляють товари і не підтримують великими донатами. Я це так само добре знаю, тому що частина глядачів з каналу Ночкіно, вона присутня на наших різних каналах, і я добре знаю, хто це. По-третє, ризики. Як тільки спонсори дізнаються, що канал змінив власника, більшість з них просто відпишуться. І разом з ними підуть і звичайні глядачі. Канал потрапляє в яму, з якої вибратися буде ну, дуже-дуже важко. Бо для них цей канал – це не просто контент, це персона. І стати другим філіппінським гуру у вас не вийде. І такі персонажі не копіюються майже. І фінальна деталь. Гуру хоче отримувати по чотириста доларів щомісяця до кінця свого життя, при цьому займаючись творчістю і коли є бажання. Ну, взагалі, класна, супер кльова мрія. Я так само хочу. Але реальність така. Канал спить, перегляди падають, аудиторія не зростає. Навіть лікарі, які два роки тому казали, що він проживе лише рік, сьогодні, напевно, б здивувалися, бо здоров'я гуру навіть покращилося. І тут я вже бажаю всім прожити гарне повноцінне життя і як мінімум до ста років. Отже, підсумки. Кому було би вигідно купити такий канал? Ну, хіба що новачку, який хоче відчути себе блогером з якоюсь красивою цифрою підписників, але без переглядів, без аудиторії і без майбутнього. А професійному продюсеру чи бренду така покупка не потрібна, в них і так все добре. Бо репутаційні ризики, вони перевищують будь-яку потенційну вигоду. Побажання від мене, якщо ви хочете створити канал про подорожі, про Філіппіни чи про якісь інші історії, краще будуйте його з нуля, з чистої сторінки, без токсичного спадку і фантомних спонсорів. І все у вас буде добре.
А це інсайт по секрету, тільки для вас. Послухайте, що говорить в голосовому повідомленні підписник з Німеччини до Олега. Це, я так розумію, після чергового прямого ефіру, де Олег рекламує свої послуги.
Олег, добрый день. Э, Меня интересует э, ваши услуги. Пересмотрел много видео ваших. Девушку с Филиппин. Как правильно это сделать? И вообще, вот, к примеру, договорились мы, что она едет, там понравилось, подходит, там тири-тири, тролливали. Как вообще филиппинки ездят за границу в Европу? Там что-то как-то пропускают, не пропускают, я вообще без понятия. Сколько вам нужно денег, сколько времени на это все нужно? <laughs> Я хочу на, на вчера. Чтоб поговорить с вами, как это правильно сделать. Это мне нужно трансференцию вам сделать. Сами сделайте аккаунт, фото я скину. В В общем, надо поговорить. Проконсультируйте меня по деньгам, что сколько вам.
Друге.
Я коренной киевлянин, живу в Испании уже почти одиннадцать лет, не выезжал, ну, выезжал только в Чили. В Чили был год и два месяца и вернулся обратно в Испанию. В Украину не, не возвращался. Один. Филиппинку для, для семьи. Не знаю, как там понятие, наверное, до тридцати. У меня через неделю день рождения, сорок девять, но это не есть проблема. Когда началась война, я волонтерил, наволонтерил себе девушку, ей было двадцать шесть, мне сорок пять, то есть практически ну, прекрасно жили. Но она не хотела учить испанский, и все, и Канада, Канада, всем давали визу в Канаду. Вот. Поехали в Мадрид, ей дали э, визу, а мне нет. Ну, она уже без настроения была, короче. Отправил ее в Канаду, но год прожили вообще без, без единой руготни, вот все для, для нее.
Поэтому, ну, это наш менталитет, это понятно, что филиппинки. Как вообще с филиппинками быть, как это оговаривать с ней какие-то финансовые. Это все нужно разговаривать, так что поэтому проконсультируйте меня, пожалуйста, по вашим услугам, поговорить. Скидываю деньги и делаем.
Ну і далі питання, які суми і як переводити. Ну, в принципі, зрозуміло. Хлопці, є дуже важлива причина, чому не варто займатися сводництвом або знайомствами за гроші на Філіппінах. За законом Республіки дев'яносто два нуль вісім будь-яка спроба підібрати чи підвести філіппінку під іноземця за винагороду, допомогти з документами або вивезенням вважається злочином проти прав людини. Якщо тебе спіймають, загрожує не тільки штраф, але й тюремний термін, депортація і заборона на в'їзд. Тому, навіть якщо у тебе є знайомі, які просять організувати знайомство, краще тримайтеся осторонь. Це ризик втрати свободи. Бережіть себе і поважайте закон. І тут варто нагадати всім тим, хто прибіжить зараз сваритися в коментарях, що і наша спільнота, і я, ми налаштовані дуже мирно, тут ніякого хейту взагалі немає, тут не про це. Просто так склалося, що ми всі опинилися в великій комунальній квартирі під назвою Філіппіни. І блогери, і глядачі, частково кому це цікаво, і експати. Тому ми маємо повне право обговорювати якісь цікаві знакові події, які відбуваються на островах. Тим більше це дуже корисно для взаємного піару, для розвитку україномовного Ютубу. На сьогодні, на жаль, я вам як продюсер це скажу, що це дуже важливо. Глядачам цікаві персоналії, плітки, стосунки. І наше завдання як блогерів їм це дати. Пішов дощик під час зйомки. От вам і романтика осінніх вечорів. Ну, все ж таки в нас сезон дощів, так само, як і на Філіппінах. Багато співпадінь. Ну а на цьому все. До нових зустрічей.